Масштабний удар ракетами та тепер уже по самих росіянах. До окупантів оперативно завітала помста за жахливі обстріли Києва та інших міст України, де вони цілеспрямовано били по цивільних. Бомби почали сипатися на самих рашистів, розносячи усе навколо. При цьому навіть столиці окупантів не вдалося сховати від удару розплати, вражаючі кадри помсти за мить. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Все почалося з того, що в столиці України прогриміли сильні вибухи через російську комбіновану атаку. Ворог вдарив по Києву балістикою та дронами. Після цього розгорілися пожежі в кількох районах міста. Горіли, зокрема, багатоповерхівки. Є загиблі, а також постраждалі, серед них двохрічна малеча, розповіли у ка ем ве а. У Дарницькому районі наслідки атаки фіксували за двома адресами. Пожежі спалахнули у житловій багатоповерхівці та нежитловій будівлі. У Деснянському районі внаслідок падіння уламків загоряння в десятиповерховому житловому будинку. Водночас Кличко також повідомив, що надійшла інформація про влучання уламків у багатоповерхівку в Печерському районі. Там, за попередніми даними, сталося влучання безпілотників у двадцятиодноповерховий житловий та двадцятип'ятиповерховий житлові будинки. Загалом же на столицю ворог спрямував до десятка балістичних ракет і велику кількість безпілотників. Головною ціллю росіян були київські ТЕЦ, атакували також ГЕС. Тим же часом через масовану атаку у Києві та Київській області запровадили екстрені відключення світла. Про це повідомили у ДТЕК. У столиці триває прибирання і ліквідація наслідків після атаки окупантів. Через знеструмлення на Лук'янівці зупинилися тролейбуси. Люди годинами чекають транспорту. До слова, Київ не був єдиною ціллю ворога. Під атакою дронами та балістикою також були Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя, Ізмаїл. Попередньо загарбники били по енергетиці і інфраструктурі. Ну і росіянам відплатили за жахливі удари по столиці нашої країни та інших містах. Зокрема, відбулася одна з найбільших комбінованих атак на Росію. Ударів завдавали, зокрема, за допомогою ракет «Нептун», «Фламінго», а також «Скальп», «Шторм», «Шеудоун», дронів еф пі один. Під ударом були об'єкти енергетики, підстанції та ТЕЦ у Брянській і Смоленській областях. У місті Трубчевськ дрони уразили місцеву підстанцію. Там сталася пожежа, внаслідок чого населений пункт залишився без світла. Пізніше з'явилося повідомлення про перебої з водопостачанням і зв'язком у Трубчевську.
Света нету. Заправка Трубчевской вся забита.
У Смоленську, згідно з попередньою інформацією, загорілася ТЕЦ. Частина міста також залишилася без електропостачання. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко підтвердив бавовну на енергооб'єктах у ер еф.
Буває, з іронією зазначив він. І як зауважив експерт з авіації Костянтин Криволап, у Росії досі палає. Вже відомо, куди вони влучили. Російські пабліки вже волають. Це хімзавод біля Сельцо, який випускав і випускає ракети для ер ес ес ве «Град», снаряди, вибухівку. Кажуть, зараз там дуже серйозно палає, підкреслив він. Костянтин Криволап зазначив, що для атаки використали ракети «Нептун» і «Фламінго». Крім того, дрони еф пі один. Це один з основних українських безпілотників, які добре працюють. «Фламінго» рано чи пізно повинна вийти на серійне виробництво. Вона досить проста. Ця ракета буде покращувати свої характеристики, зберігати точність при збільшенні дальності, сказав він. Крім того, у цій атаці залучили ракети «Скальп» і «Storm Shadow». Наймовірніше, американські розвіддані не були застосовані, однак все одно без допомоги партнерів, очевидно, не обійшлося. Військовий експерт Олег Жданов розповів і про іншу бавовну на Росії, тож уважно його слухаємо.
По оперативно-стратегическому направлению Российская Федерация. Тоже ночь не прошла неспокойно. неспокойно. Батайск – это большой железнодорожный и сортировочный узел. Наши добрые дроны атаковали там э, тяговую подстанцию. Э, работало рашистское ПВО. ПВО, как всегда, вот э, даже уже сами рашисты на роликах говорят: господи, куда вы, криворукие ПВОшники, стреляете? Лупят во все стороны, часто попадают в жилые дома, падают вот эти разгонные блоки ракет комплекса «Панцирь С один», тоже на головы беспечных россиян, как звучит в одной песне. Так вот, даже, даже уже на видео рашисты, вот в частности в Батайске, кричат, что когда снимали вот эту атаку дроновую, то они кричали, что надо бить по Кремлю, Кремль не здесь, координаты э, попутали. Вот <laughs> даже так. То есть даже уже рашисты понимают, что надо, надо наносить удары по Кремлю, по Путину и по его окружению, по центрам принятия решений в, в Российской Федерации. Ну, посмотрим, как это отразится на координатах ударов нашими силами беспилотных систем. К сожалению, ракет пока мы не дождались, но дроны продолжают упорно и плодотворно работать над ослаблением Российской Федерации. Кстати, об этом сегодня тоже расскажу. У них там коллапс в, в энергетике, они уже это признали на уровне правительства. Даже Путин на одном из каких-то форумов там российских сказал, что экономика страны находится в тяжелом состоянии, ну а правительство пытается там как-то жесткими мерами в ручном режиме как-то стабилизировать рынок топлива. Они уже это признали как факт, что топливный кризис шагает по Российской Федерации семимильными шагами.
Також керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко і Генштаб вказали на те, що повітряні сили зе ес у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України Здійснили масований комбінований ракетно-авіаційний удар ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу», які подолали російську систему протиповітряної оборони по Брянському хімічному заводу. Результати ураження об'єкта противника наразі уточнюються. Брянський хімічний завод є важливою складовою В П К країни-агресорки Ерефії. На цьому підприємстві виробляють порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України. Також дрони «Камікадзе» атакували місто Саранськ, Республіка Мордовія, Ерефія. Ціллю ударів став Саранський механічний завод. Внаслідок ударів на території підприємства почалася сильна пожежа. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. Глава республіки Здунов також підтвердив, що на регіон було здійснено масовану дронову атаку. Крім того, чиновник визнав, що внаслідок обстрілу одне з підприємств зазнало пошкоджень. На місці працюють екстрені служби. І паралельно з цим ударні дрони успішно атакували нафтопереробний завод у місті Махачкала, що в Дагестані. Момент ураження зафіксували місцеві жителі по одному з елементів нафтопереробного заводу. Окрім цього, атаку на завод також підтвердила офіційна влада республіки, яка зауважила, на території Дагестану було здійснено атаку ворожих безпілотників. Їхньою ціллю стало одне з підприємств республіки. Але найцікавіше, що удару по цьому ен пе зе було завдано, скоріш за все, якимись новими дронами, які, до речі, рашисти намагалися збивати зі своїх автоматів. Як то кажуть, дагестанське П В О. Також пропагандисти дописували про українські ударні та реактивні дрони. Небезпека безпілотників ширилася регіонами країни-агресорки, зокрема, сирена пролунала в Орловській, Брянській, Московській, Ленінградській, Псковській, Новгородській і Тверській областях. Окрім того, росіяни припустили пуски паляниці. За попередніми даними, на Брянщині стався приліт по складу. Окрім того, влучання нібито зафіксували в Московській області. На тлі атаки в російських аеропортах вводили обмеження на приймання та випуск повітряних суден, зокрема в Пулково в Санкт-Петербурзі. Також в аеродромах Саваслейка підняли в повітря Міг тридцять один К. Борти перебували в межах Володимирської області. Нагадаємо, напередодні Володимир Зеленський провів ставку. Президент анонсував повний спектр відповідей, зокрема йшлося про масштабування далекобійних відповідей на ворожий терор проти української інфраструктури. Ну а свою чергу політичний консультант та військовослужбовець Олександр Антонюк заявив, що Україна наразі фокусується на атаках на російські ен пе зе для послаблення економіки та логістики країни-агресорки. Але згодом під ударами опиниться і Москва. Олександр Антонюк зазначив, що сьогодні Україна визначає пріоритетні цілі, щоб досягти стратегічних успіхів. Приблизно сорок відсотків ен пе зе Росії вже уражено. Напевно, частину з них відновлять, але українські сили знову їх атакують. Зокрема, це створення дефіциту бензину у Москві теж. Це б'є по економіці і логістиці. Тобто ми зараз не за вау-ефект, а за стратегію, щоб максимально ефективно послаблювати економіку та можливості Росії. Тому що ми можемо завдавати ударів по Москві, дивитися на істерику москвичів. Але наскільки це буде впливати стратегічно, пояснив він. Україна накопичує ресурси, вивчає російську систему П П О, щоб уражати насамперед ті цілі, які будуть впливати на воєнно-політичну ситуацію.
Тому, виходячи з ресурсних можливостей, наші сили обирають те, що сьогодні найбільш важливо. Але у цьому чи наступному місяці до Москви долітатиме. Наші сили оборони, спецслужби ГУР, Ес Бе У, Ес Ес О неодноразово ще порадують нас та росіян, додав військовослужбовець. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо Росія погрожує блекаутом у Києві, то хай готується до блекауту в Москві. За його словами, Росія має зрозуміти, що цивілізовані держави відрізняються від диких тим, що не розпочинають агресію першими. Однак це не означає, що вони слабкі чи не здатні дати рішучу відсіч. Начальник Генштабу Зе Ес У генерал-майор Андрій Гнатов також анонсував блекаут у Москві. Він наголосив, що будь-яка дія Росії, спрямована на шкоду Україні, буде стримуватися симетричною відповіддю. Він запевнив, що для цього знайдуть і можливості, і зброю. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!